На чесному слові висить декоративна опора балкону на вулиці Корзо. Тріщина майже півтора роки не дає спокою власникам квартири та кафе поряд. Консоль зсунулась на кілька сантиметрів уперед, тобто процес відшарування вже пішов, а дрібні шматочки періодично осипаються на відвідувачів.
Мы заметили еще в прошлом году, что декоративная опора бетонная дала трещину. Там, если упадет, так упадет килограмм пятьдесят, может быть, если не сто. Прямо на голову, понимаете, группа людей. Это и убьет все. Это же не шутки.
Власники квартири зверталися у міську раду з проханням допомогти вирішити проблему. Будинок приватний, але фасад у історичному центрі. Відновлювати його самотужки для мешканців чотирьох квартир дорого.
Здесь проживают люди, пенсионеры, и даже пять процентов, я не знаю, какая-то даже сумма может быть. Это может быть несколько тысяч, может восемь, десять, тогда вообще отпадает. Откуда я возьму? У меня тысяча гривен пенсия. Если это, эту сумму я потяну, я согласна, потому что я хочу, чтобы балкон был мой в порядке.
Власниця кафе теж двічі зверталася у міську раду, отримала обіцянку виправити ситуацію за першої можливості. Але за півтора роки змін жодних. Жінка готова фінансово долучитися до справи, бо на кону безпека працівників та відвідувачів.
То может, могут пострадать как посетители, так просто прохожие, так и работники нашего кафе. Может подойти ребенок, это может подойти э, клиент или просто, потому что куда упадет этот камень в случае какой-то ситуации, подмокнет еще сильнее, или будет очень сильный ветер, или будет снег, обледенение.
Цей будинок на Корзо – один з найстаріших на вулиці, тому його архітектурна цінність незаперечна. Архітектори згадують десяток таких ексклюзивних балкончиків, які загубили час та недбальство.
В цілому будинок є цінністю. Він один з небагатьох, здається, кінця дев'ятнадцятого, можливо, початку двадцятого сторіччя на вулиці Корзу. Воно занесено в перелік пам'яток архітектури місцевого значення, тобто місцева громада, мерія мала би подбати про його збереження.
Але у департаменті міського господарства кажуть, ця пам'ятка архітектури приватизована, тож відповідальність на плечах самих власників. Будинок таки внесли до списку першочергових на ремонт, та лише за умови співфінансування мешканців і не раніше, ніж за кілька місяців.
Подивилися ситуацію, знаємо, для цього і складена програма капітального ремонту, реконструкції історичного центру. І в рамках даної програми, програми заложені кошти. Зараз документація оформлення і з настанням тепла вже підуть роботи.
Та декоративна опора до весни може і не протриматися. Погодні умови ускладнюють ситуацію. З кожним днем опора зсувається все більше. А мешканці будинку не певні, що зможуть зібрати необхідну суму на ремонт. Загалом, за підрахунками чиновників, капітальний ремонт фасаду обійдеться у вісімдесят три з половиною тисячі гривень, з яких мешканці мають оплатити вісім тисяч триста.